Радий вас вітати, друзі! Ігри Fallout пропонують гравцям чудові і у той же час небезпечні відкриті світи. У цих постапокаліптичних світах вам вистачить пригод. На вас чекає безліч цікавих квестів і різних місць. У цьому відео я зібрав деякі з найстрашніших місць, які ви обов'язково повинні відвідати наступного разу, коли вирушите в постапокаліптичні світи Fallout. І, до речі, не забудьте взяти з собою компаньйона, бо ніхто не повинен відвідувати ці моторошні місця один. Друзі, хочу попросити вас підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і підтримати відео вподобайкою. Це дуже допомагає розвитку каналу і просуває відео у рекомендації. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найстрашніші локації у іграх Fallout, які ви могли пропустити. Якщо говорити про моторошні локації, чи є щось більш банальне, ніж будинок з привидами? Таємничий маєток Гранчестерів. Одна з цікавих локацій у доповненні Nuka World для Fallout чотири. Але цей будинок також має трагічну предісторію. Колись Гранчестери мали щасливе життя, аж поки однієї ночі дочкою родини не заволоділа надприродня сила. Під повним контролем цієї сили Люсі вбила своїх батьків і згодом потрапила до психіатричної лікарні. На свій вісімнадцятий день народження Люсі втекла і повернулась на місце вбивства своїх батьків. Ймовірно, повністю поглинута почуттям провини, вона зрештою трагічно покінчила життя самогубством, повісившись на горищі. Через кілька десятиліть і один ядерний апокаліпсис таємничий особняк Гранчестерів став моторошним занедбаним туристичним об'єктом для сусіднього тематичного парку Nuka World. Відкривши локацію вперше, ви можете навіть помітити силует маленької дівчинки в одному з вікон будинку. Досліджуючи цей будинок, ви зіткнетесь з великою кількістю дивних, а можливо навіть і надприродних явищ. І можливо навіть вдасться побачити саму дівчинку, дух якої все ще блукає кімнатами. Ферма Меттью – це невелика ферма, розташована неподалік від табору Searchlight. Спочатку здається, що на цій локації просто живуть тварини. Проте, коли гравець знайде розкидані сторінки щоденника хлопчика, який жив на фермі, він дізнається сумну історію про те, як батьки хлопчика пішли в табір Searchlight, щоб купити деякі припаси, і, на жаль, вони це зробили якраз перед нападом на табір Легіону Цезаря. Легіон опромінив усіх мешканців табору, перетворивши більшість з них на гулів. Щоденник хлопчика продовжує розповідь про наслідки цієї атаки, описуючи, як він кілька днів чекав на повернення батьків, врешті-решт сам вирушив до табору Searchlight і виявив, що його батьки померли.
Гравець може знайти могили батьків хлопчика неподалік від зруйнованої ферми. Решта щоденника хлопчика описує те, як він з'їхав з глузду, і врешті-решт він звинувачує тварин на фермі в тому, що вони готують змову проти нього. Намагаючись зірвати уявну змову, хлопчик підпалив ферму, а сам залишився всередині. Гравець може знайти останки бідолашного хлопчика всередині будинку. Кожна з цих маленьких деталей, які гравець може знайти, складаються в моторошну історію, яка робить цю зруйновану ферму місцем, яке гравці хотіли б ніколи не знаходити. Досліджуючи світ гри, ви рано чи пізно опинитесь у Банкер Хілл. Там ви можете знайти непозначений на мапі покинутий будинок. Цей будинок не завжди був осередком радіації і скупчення гулів. Перед Великою війною наукова співробітниця Пітерс проводила випробування експериментальної сироватки, яка могла б лікувати побічні ефекти радіаційного отруєння. Звісно, тут все як завжди, і вчений проводив досліди на собі. Спочатку їй довелось отримати велику дозу радіації, а потім випробувати сироватку на собі. Після використання цієї сироватки вона, звісно, не спрацювала, і Пітерс вирішила здатись і закінчити експеримент. На жаль, вона не почула відповіді від свого керівництва, чи може вона відмовитись від невдалого експерименту. Пітерс знала, що незабаром помре від радіації, і записала останнє предсмертне прощання для своїх батьків.
Entry three, recorded by Research Assistant Peters on February twenty-sixth, two thousand seventy-seven. Time, it's twelve thirty-five hours. Subject's direct radiation exposure level increased to two sieverts per twenty-four hours. Intravenous fluid intake increased to one liter. Subject reports localized pain in frontal and parietal lobe, accompanied by severe nausea, with vomiting on average, three to six instances per twelve hours. Solid food no longer viable by oral intake. Other symptoms include general weakness in limbs, bleeding of gums, severe abdominal cramps, and diarrhea. Dark stool indicates possibility of intestinal bleeding. <sighs> Shortness of breath also an issue. I will now describe changes in mood or thought process. I have never in my life felt as horrible as I do right now. The discomfort is almost too much to bear. I often contemplate termination of this trial. But I know, I know it'll only be a few more days before I reach six sieverts. Then I can administer the serum. We'll get our contract renewed. Serum will go to the market, and it's going to help people. It's really going to change the way we live. And me, I'll be <coughs> fine. I'll be fine. Cyclical thoughts. No other, no other developments to report.
Entry six, R A Peters. It's March first. I've... I mean, the subject has reached saturation threshold safely. Taking measurement now. Confirm six sieverts. Rapid fluid loss due to fever. Upped I V intake. All previous symptoms are still present. Tissue damage visible on arms, neck and hands. Necrotic sloughing of the skin. Topical and ingested antibiotics applied to control infection. Now injecting first dose of serum sample forty-two B A seven into bloodstream. No immediate effects observed. <clears throat> Animal trials yielded results in less than... <coughs> Second dose of sample forty-two B A seven injected hours ago. No effect. No effect. I contacted the lab to terminate this trial, but I need to talk to her. Uh, uh, hang on. Mm, what's that? Oh, my teeth. Oh, several teeth dislodged. Mm, feels like oh, necrotic tissue damage throughout oral cavity. <sighs> Serum is ineffective at toxic levels. Request to terminate trial was... Orders are to remain in quarantine for the duration of the experimental period. I understand. I'm going to die. That's obvious. It's right here. Our failure. If you would, Doctor Roberts, please deliver the following to my family. Mom, Dad, I love you. Yes, I volunteered for this. It sounds crazy, but I believed in it. There'll be nothing left worth burying. But just know I... Oh, no. That's a bit too sentimental. Uh, let me think about it.
Я підтримую самовираження через мистецтво, але пан Пікман перегинає палицю. Гравців, яким не пощастило зайти в його галерею, чекають бурхливі емоції через його картину. Пікман – це серійний вбивця, який використовує своїх жертв для виставки. Однак замість того, щоб виставляти тіла, Пікман вирішив писати картини кров'ю своїх жертв. Багато з його оригінальних робіт можна знайти на стінах у його помешканні. І не тільки до малювання цей чоловік має пристрасть. У нього є ще одне не надто звичайне хобі – колекціонування голів рейдерів. Ви навіть можете знайти цього кровожерливого Вінсента Ван Гога.
якщо вирішите дослідити гротескну галерею. У підвалі ви побачите, як він сперечається з групою рейдерів, які штурмують будівлю. Допоможіть Пікману, вбивши рейдерів, і він дасть вам ключ від свого сейфу, який захований в одному з його жахливих творінь. Він навіть залишить вам записку з подякою, якщо ви не всадите в нього кулю. До речі, мені здається, що це є відсиланням на Лавкрафта, а саме коротке оповідання тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року «Модель Пікмана», яке розповідає про художника з Бостону, якого вигнали з місцевого мистецького кола через його роботи. У районі Бекбей ви можете знайти театр Ворена. Як тільки ви увійдете, ви одразу ж зрозумієте, що колись це був звичайний кінотеатр. Тут є такі знайомі речі, як кіоски, торгові автомати з продажу квитків і багато інших речей, які нагадують про минулий, знищений ядерною війною світ. Пройшовши глибше всередину, ви побачите велику театральну сцену. Це приміщення розділене на сцену та зал для глядачів з двома рядами стільців. На стільцях розташувались Дженглс, ведмедик Тедді та кілька скелетів. На сцені стоять манекени, і якщо придивитись до них, то можна помітити одного, який виділяється. Виявляється, це Сінт, і він не надто радий вас бачити. Звісно, одразу неважко зрозуміти, що він нападе на вас, якщо ви підійдете надто близько. Загалом вся локація виглядає дуже моторошно, і для людей, яких лякають манекени, це буде справжнє випробування. Багато фанатів вважають, що ця сцена є відсиланням до фільму «Той, що біжить по лезу», де один з реплікантів ховався серед манекенів, щоб влаштувати засідку для Декера. У будь-якому випадку це дуже страшний досвід відвідування кінотеатру. Якщо ви грали в будь-яку з ігор серії Fallout, нову чи стару, то можливо знаєте про масове вживання наркотиків. Одним з найпопулярніших ігрових наркотиків, які з'являються протягом всієї франшизи, є усім відомий Джет. Цей наркотик використовується в основному як наркотик, що викликає залежність у ен пі сі, і як бустерний інгалятор для гравців, надаючи їм всілякі бафи. Гравці можуть використати джет для різних цілей, навіть не підозрюючи, звідки цей наркотик походить і де його виробляють у таких великих кількостях. Однак його можна знайти по всій американській пустці. Але якщо гравці відвідують локацію під назвою The Stables у Fallout два, то це буде величезна фабрика з виробництва джету, що належить родині Мордіно. Ця переобладнана стайня виявляється повною людей-рабів, яких використовують як для виробництва наркотику, так і в якості піддослідних, щоб зробити його якомога дешевшим і безпечнішим для користувачів. Найгірше те, що ця локація використовується не лише для випробування джета, але й є раєм для Майрона, який знущається над своїми рабами, щоб тамувати свій комплекс Бога. На мою думку, це одне з наймоторошніших місць у серії ігор Fallout.
Одне з найкрутіших і у той час наймоторошніших місць у всій співдружності є музей чаклунства. І це те місце, яке вам краще уникати, якщо ви не озброєні до зубів. Ви потрапите сюди, якщо візьмете квести і вирішите розшукати зниклих солдатів, які належать до стрільців. Але все ж краще почекати, поки ви не будете дійсно готові. Вхідні двері до будівлі зачинені, тому вам доведеться потрапити до будівлі через підвал. Якщо у вас є стелс-бой, ви, звісно, захочете його використати, тому що відразу ж зрозумієте, що ви не одні в будівлі. Коли ви йдете, скриплять дошки і навколо лунають жахливі звуки. Будівля наче оживає. Досвідчені гравці впізнають у цих звуках всіма улюбленого монстра Кігтя смерті. І не тільки ця жахлива потвора преслідує вас залами музею, але й за кожним кутом ви зустрінете купу моторошних манекенів, які створені лише для того, щоб ще більше налякати вас. Якщо вам вдасться вбити кігтя смерті, ви зможете пограбувати його гніздо і отримати кілька яєць. Ну і ви знаєте, що це означає. Це буде омлет для всіх. Або, якщо точніше казати, то це ціла купа кришок. Зомбі – один з найбільших знакових монстрів поп-культури, а Fallout взяла ідею класичних орд нежиті, що пожирають людський мозок, і модифікувала їх у тих, кого ми тепер знаємо як гулів. Ці сильно опромінені люди є постійним нагадуванням про те, що радіація та ядерна війна не завжди означають, що люди помруть спокійно та безболісно. Ввівши цих жахливих ворогів на початку франшизи Fallout, розробники отримали неабиякий успіх, створивши місто гулів під влучною назвою Некрополь. Це місто, яке гравець повинен відвідати, щоб виконати свій головний квест – знайти надважливий чіп для очищення води, який врятує його сховище. Некрополіс одразу змушує гравців бути на поготові, а потім майже з нізвідки на гравців накидаються ворожі гулі, і гравець змушений пробиватись через місто до каналізаційної системи, де йому буде насправді не легше. Каналізація Некрополя настільки жахлива, як і будь-який хороший епізод серіалу «Ходячі мерці». Гравець змушений відбиватись від, здавалось би, нескінченної орди гулів та інших монстрів, що ховаються в каналізаційній системі. І навіть виявлення доброзичливих гулів мало допомагає зменшити відчуття страху і викликає бажання ніколи не відвідувати це місце. Dunwich Borers – це місце розкопок, яке виглядає досить безпечним. Або настільки безпечним, наскільки може бути подібне місце у грі Fallout. Але воно приховує страшну таємницю. Чим глибше ви просуваєтесь, тим частіше ви стаєте свідком примарних спогадів і, звісно, зграї здичавілих гулів, які намагаються відгризти вам обличчя. Як же ж без них? Якщо ви наважитесь спуститись глибше, ви зможете знайти на дні колодязя кинджал під назвою Зуб Крембла.
Ви також побачите частину обличчя, що стирчить з води, яка, ймовірно, належить статуї якогось бога або якоїсь іншої постаті, якій поклонялись жителі Данвіча. Данвічські болота – місце, де вмирає надія і де втрачається відчуття реальності. І, до речі, це відсилання знову ж таки до Лавкрафта. Якщо ви хоч трохи знайомі з його творчістю, то могли помітити посилання на Данвічський жах. Оповідання написане в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Ви також можете впізнати назву Данвіч, оскільки вона з'являлась у Fallout три у вигляді будівлі Данвіча, місце, в якому відбувалось багато надприродних явищ, яке було, мабуть, одним з найстрашніших місць у третій частині. Колись у сімейному таунхаусі Макклейнів жила стереотипна американська сім'я п'ятдесятих років. Мама, тато, маленький син, робот-помічник і собака на ім'я Мафі. Як тільки гравець починає блукати будинком, він може знайти неактивного містера Хенді, якого можна активувати і запрограмувати на виконання функцій, які він виконував до закінчення ядерної війни. Однак, оскільки вся сім'я загинула, дії робота виглядають дуже сумно. Робот прочитає вірш кісткам маленького хлопчика, скелет якого досі лежить в його ліжку. Містер Хенді спробує вивести на прогулку рештки Мафії, кістки якого лежать у його собачій будці, і навіть сходити до найближчої продуктової крамниці. Той факт, що у вітальні стоїть порожнє дитяче ліжко, а в спальні один із дорослих скелетів стискає в обіймах плюшевого ведмедика, наводить на думку, що сім'я, можливо, чекала на другу дитину. Та й в цілому дії містера Хенді просто розбивають серце. Виявлення всієї цієї родини, вбитої війною уві сні, показує, наскільки швидкою була смерть для деяких, але, на жаль, не для всіх. На перший погляд це не дуже страшно, але ставок Сван Понс біля Бостон Коммон викликає жах з іншої причини. Ви можете подумати, що просто проходите повз ставок і навколо немає нічого вартого уваги, але потім відбувається несподіванка. Ви чуєте важкі кроки, і коли обертаєтесь, це відбувається якраз вчасно, щоб побачити потворне обличчя одного з унікальних супермутантів на ім'я Лебідь, який, до речі, має великого пластикового лебедя, прикріпленого до його плеча. Якщо ви швидко зреагували і не померли протягом перших кількох секунд після зустрічі з ним, то можливо вам вдасться здолати його, щоб отримати легендарну потужну зброю, яка має непогані характеристики. Якщо, звісно, ви не злякаєтесь і не втечете, коли його побачите. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо такий формат відео вам сподобався, напишіть про це у коментарях і можете запропонувати свою ідею, про яку гру ще зробити щось подібне. Також, звісно, підтримуйте відео вподобайкою, підписуйтесь на канал, на телеграм, усі посилання є у описі відео. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну, як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.